Сьогодні 6 грудня 2022 року, заняття «Народознавство», тема заняття «Народні ремесла». Доброго ранку, мої маленькі дітки! Сьогодні я дуже рада вас бачити. Я всміхаюсь сонечку, здрастуй, золоте. Я всміхаюсь квіточки, хай вона росте. Дощику всміхаюся, лийся, як з відра. Друзям посміхаюся, зичу їм добра. Зичу і я вам, дітки, добра. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже-дуже цікаві речі. Проте не буду я вам розповідати далі. Ви про все дізнаєтесь самі. Тож сідайте зручненько і слухайте уважненько. На землі великій є одна країна, гарна, неповторна, красна, як калина. І живуть тут люди добрі, працьовиті, і, скажу по правді, ще й талановиті. Землю засівають і пісні складають, на бандурах грають і вірші складають. Про яку країну згадується у вірші? Так, про Україну. Я знаю, що вам дуже подобається кудись ходити, їздити, про щось цікаве дізнаватися. Тож сьогодні я пропоную вам здійснити подорож у минуле, щоб поглибити та збагатити ваші знання. А для того, щоб перенестися нам у минуле, слід сказати чарівні слова. Тож повторюйте. Ми маленькі квіточки, українські діточки, з посмішкою у минуле помандруєм і тепло сердечок наших усім подаруєм. Один, два, три, час наш назад лети і в минуле нас перенеси. Ой, куди ж ми з вами потрапили? Так це ж ярмарок. Подивіться, ось базар, різний є для всіх товар. Можна все отут знайти. Так заходь і щось купи. З давних давен в Україні пора збирання урожаю закінчувалася ярмарками. Люди різних професій – гончарі, бондарі, шевці, столяри, вишивальники, мірошники, пекарі – привозили свої вироби. Одні везуть, щоб продавати, інші йдуть, щоб купити.
Але на ярмарок ідуть не лише щоб поторгуватися, але й для того, щоб душею відпочити, бо обов'язково на ярмарку лунали українські народні пісні і проводилися різноманітні народні ігри. Діти, зверніть увагу ось на цей прилавок. Тут торгує своїми виробами гончар. А чи знаєте ви, з чого зроблені вироби? Так, з глини. А ще їх випалювали в печі, а щоб вони були красивими, їх розмальовували красивими різними візерунками. Погляньте на слідуючий прилавок. Тут свої вироби демонструє бондар, який виготовляє речі з дерева. Це дуб, ясен, акація. В кожному домі потрібні були бочки, дерев'яні відра, цебра, коромисла, на яких люди брали відра і йшли до криниці по воду. А ось іще один прилавок. За цим прилавком свої вироби демонструє столяр. А що ж він виготовляє? З дерева він виготовляє вікна, двері, столи, стільці, лавки та інше. А ось свій товар пропонує вишивальниця. Погляньте, які гарні вишиті рушники. Дітки, а де ви бачили вишиті рушники? Так, рушниками прикрашають образи, портрети в кімнатах, стелять молодій парі під ноги на весіллі, зустрічають гостей з хлібом і сіллю на вишиваному рушникові, дають на згадку про рідний дім і в дорогу. Рушник – це символ людського щастя, і тому матері дарують їх своїм дітям, коли вони йдуть в дорогу власного життя. Недаремно про рушник складено багато пісень і віршів. Ми з майстрами подружились, багато дечого навчились, і з них приклад будем брати, їхню працю поважати. Годі, дідоньки, нам гратись, час додому повертатись. А тепер, малята, закривайте очки і чарівні слова промовляйте за мною. 1, 2, 3. Час ти наш лети. І додому нас скоріше поверни.
Ну ось, дітки, і закінчилося наше заняття. Я вважаю, ви узнали щось нове, повторили те, що ви вже знали. Я думаю, матеріал був дуже цікавий і повчальний. Чи так, чи не так? Я вважаю, що ви зі мною згодні. А зараз я з вами прощаюся. До нових зустрічей. На все вам добре!